Почнемо з того, що коли швейцарський кандидат, взагалі швейцарський політик, говорить е, досить прогресивно про український порядок денний, це вже дуже добре для України. Нам дуже важливо, щоб Швейцарія змінювала е, свій нейтральний статус або переоцінювала його в е, позиції захисту прав людини в Україні, створювала різні механізми, е, робила все, щоб всі міжнародні організації, які знаходяться в Швейцарії, реально почали працювати, включаючи Червоний Хрест в інтересах України. Я хочу вірити, що все, що пообіцяв Ален Берсе, а він пообіцяв дуже багато: компенсаційний механізм, створення різних платформ для того, щоб відбувались гуманітарні обміни. Там дуже багато він всього пообіцяв. Я хочу вірити, що він не зможе від цього відійти, а він буде тільки це далі створювати і створювати, але наша мета контролювати це, тому що ми знаємо, що в політиці, особливо західній, все може змінюватись. А, ну, зараз це радісно, тому що ми нарешті отримали нового генерального секретаря, і в усіх кандидатах в порядку денному була Україна дуже високо. Ну, зараз час працювати, і я знаю, що Швейцарія за останні два роки досить сильно змінила свою позицію в інтересах України.
Вони навіть наближаються до того, щоб надати нам зброю, може, все ж таки.
Це займе досить довго час, часу. Я думаю, що вони поки обговорюють це в своїх парламентах, в різних палатах, потім, скоріш за все, в них буде референдум. Швейцарія – це демократія дуже довга по часу. Не треба в наших українських мірках очікувати, що це відбудеться завтра чи через місяць. Ні, але все-таки треба помічати, що рух відбувається.